Христос народився. Я би хотів зачитати місце від Луки, сімнадцятий розділ, одинадцятий по дев'ятнадцятий вірш. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілею. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й сказали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, покли... і побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священику. І сталося. Сідайте, будь ласка. Коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачивши, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не десять очистилось, а десять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богу віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведись, йди, твоя віра спасла тебе. Знаєте, як я того перечитував історію на реальних подіях, що Ісус, Він йшов в село говорити далі людям про, про Воскресіння, зціляти людей. І він побачив десять мужів, як ж тут описано гарно, мужів. І саме цікавіше мені, що як я читав цю історію, це що він навіть не торкався людей, цих мужів, що були прокажені. Він підійшов до них і сказав: ідіть, покажіться священикові. І наскільки ті мужі повірили йому, що вони не гаяли час, пішли і показали священикові. Але скільки прийшло до Ісуса? Скільки? Один. І ви знаєте, і мені нагадало цю історію про як Ісус Христос вмирав за нас. Він ж дав всім це спасіння. Це спасіння я навіть порівнюю з тим, що воно як це чудо, що Він благословив цих прокажених. І так само і нас Він благословив цілу землю, щоб Він дав всім спасіння, що всі можуть спастися.
Тільки треба повірити в нього, але, але так само і ми. Ми так, як є цей один прокажений, що прийшли і віддали Богові подяку. Всім дано, але не всі зможуть прийняти це. Тому ми маємо бути як цей один з тих прокажених, повірити в нього, подякувати за це спасіння, за це чудо, що він нам благословив і дав. І вірити, і жити, як пишеться Біблія. Тому будемо молитися.